Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За даними журналістів, новий наступ може розпочатися найближчими тижнями. Наступ на Луцьк і Львів готують із боку Білорусі, а підрозділи, дислоковані у Білгородській області Росії, мають атакувати Харків. Російська Федерація може задіяти під час нового наступу до 700 тисяч військовослужбовців, і наступ може розпочатися вже найближчими тижнями. Про це повідомляє The Sun із посиланням на джерела. Журналісти посилаються на телеграм-канал «Воля Медіа», проте ці дані не підтверджуються ані українською, ані західною розвідкою. Джерела журналістів у російських збройних силах стверджують, що ціллю нового нападу російських військ стане Луцьк і Львів. Російське військове командування може спробувати перерізати коридор у західній частині України, через який до Києва поставляються озброєння. Так, Російська Федерація може спробувати захопити територію біля кордону з Польщею. Повідомляється, що новий план розробляв генерал Валерій Герасимов, якого призначили командувачем російського угрупування в Україні, як вважається, перед початком нового наступу. Повідомляється, що за задумом Герасимова наступ на західні регіони України має змусити Київ капітулювати. Проте останні 11 місяців показали, що росіяни недооцінювали Київ і одночас переоцінювали свої власні можливості. Повідомляється, що Путін підписав план Герасимова, який вимагав взяти на себе командування окупаційним угрупуванням в Україні, щоб не повторювати помилок минулого року. Загалом план Герасимова практично той самий, який був у командування Збройних сил Російської Федерації у лютому минулого року – захопити Україну рішучим наскоком. За даними ЗМІ, Герасимов готував угрупування російських військ до наступу на Луцьк і Львів із боку Білорусі, а підрозділи, дислоковані у Білгородській області Росії, мають атакувати Харків. А сам новий наступ може розпочатися протягом кількох тижнів. Журналісти наводять слова джерела особисто знайомого з Герасимовим. За його словами, воєначальник завжди хотів боротися, як у Другій світовій, щоб дивізії йшли полями, а артилерія рівняла міста із землею. Масштаб нових боєзіткнень, на думку журналістів, може перевершити все, що було раніше, починаючи з 24 лютого. За деякими даними, Путін поставив перед Герасимовим завдання захопити Донбас до березня, для чого планується провести додаткову мобілізацію і призвати в армію півмільйона людей на додачу до 300 тисяч мобілізованих у жовтні, за інформацією українського керівництва. В той же час Росія перевозила своїх солдат на територію Білорусі у промислових цистернах.
Йдеться про цистерни, які призначені для переправлення великої кількості рідини. Про це пише білоруське видання «Наша Ніва», посилаючись на свої джерела. Видання пише, що так Російська Федерація намагалася замаскувати перекидання солдат від супутників, які постійно стежать за переміщенням російських військ. Так само Росія могла переправляти і боєприпаси. Інформація про перекидання російських військ у цистернах свідчить про те, що, можливо, масштаби російської присутності в Білорусі більші, ніж передбачалося раніше, сказано у повідомленні. Видання зазначає, що точна кількість російських військових на території Білорусі невідома, проте Москва продовжує тримати в країні свій військовий контингент, щоб тримати у напрузі українську сторону та відволікати частину сил ЗСУ на прикриття північного кордону. Раніше «Фокус» повідомляв, що в Російській Федерації Азарову, Медведчуку та Януковичу запропонували створити уряд України у вигнанні. Член-кореспондент Академії військових наук Російської Федерації Володимир Козін закликав поділитися міркуваннями на сторінках друку електронних ЗМІ екс-прем'єра України Миколи Азарова та президента Віктора Януковича. Як передають джерела, Януковичу вже навіть приготували борт в Мінськ. Він повинен буде знову нібито очолити уряд на тимчасово окупованих територіях, в тому числі нібито після прориву на Волинь. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!